Всіх вітаю! Хочу поділитися сьогодні новим script, який створив оцей чувак isaicalderon. В чому фішка скрипта? В тому, що ми можемо маніпулювати одразу декількома обраними об'єктами в майці, в нашому в'юпорті. Ось як він працює. Наприклад, у нас виділено декілька об'єктів, і ми можемо включити, наприклад, Translate, перейти в режим Default Transformation. Зазвичай це кнопочка T на клавіатурі англійської мови, і керувати цими об'єктами окремо, але водночас вони будуть всі виділені, і іноді так буває зручніше, ніж обирати кожен об'єкт по черзі, да, і якось вибудовувати. Можна міняти транслейти, можна міняти ротейти, або просто виключати. Переходити в режим маніпулювання кнопкою T. Тобто ми обираємо, що ми хочемо Translate, нажимаємо T і все, поїхали. Кожен об'єкт можемо окремо зміщувати. Як на мене, то дуже зручна штука. Звісно, що може не зі всіма об'єктами буде зручно, там з пальчиками може бути дуже багато цих контролів, але все одно комусь це буде дуже зручно, дуже допоможе <clears throat> робити вашу анімацію. Як працює script? У нього є три положення. Нажимаємо правою кнопкою на цю кнопку і бачимо, тут знизу є None, Translate і Rotate. Цей порядок відповідає порядку цього default маніпулятора, default transformation, тобто None, Translate і Rotate. Ось як це зробити. Нажимаємо Edit на кнопочки, переходимо в останнє меню, створюємо три оці вкладинки, які відкриваються по правому кліку. І в кожну з них вписуємо script, який я додам під цим відео в описі. І в першій вкладочці, там де None, вписуємо 0 в кінці, там, де Translate, вписуємо 1, і там, де Rotate, вписуємо 2. На стандартній вкладинці, там, де Command у нас, я залишив просто 0 для того, щоб вимикати ці трансформи, відключати наші маніпулятори. І зберігаємо це на поличку. Все, тепер у нас буде працювати новий script. Всім бажаю приємного користування і до нових зустрічей.